Товариш капітан служби цивільного захисту, учнівський та педагогічний колектив П'ятихатської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 для участі в акції «Запобігти, врятувати, допомогти» вишикуваний. Рапорт здав сержант Пугачов.
Увага! Під прапор Державної служби з надзвичайної ситуації струнко! Прапор нести!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми воїни спасіння, ми армія порятунку, не лічимо кілометри, не міряємо час. Коли в людському горі біда озветься лунко, тоді Вкраїна мати на поміч кличе нас.
Ми воїни порятунку, ми армія спасіння. Прийти на допомогу готові кожен раз, які б не чатували неждані потрясіння, ти можеш, Україно, надіятись на нас.
Слово надається провідному інспектору П'ятихатського районного сектору ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області капітану служби цивільного захисту Кришеню Константину Анатолійовичу.
Шановні гості, шановні колеги, сьогодні ви є учасниками, глядачами всеукраїнської громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Започаткувало її Міністерство України з питань надзвичайних ситуацій та продовжує проведення даної акції Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Мета цієї акції – пропаганда діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій у сфері цивільного захисту населення, запобігання загибелі та травмування людей на пожежах, підняття на вершину людської поваги одну з найнебезпечніших у світі професій – професії рятувальника. Сьогодні реорганізована пожежно-рятувальна служба, державна за формою, народна за суттю, здатна комплексно вирішувати питання профілактики техногенних аварій, катастроф, пожеж, надавати допомогу кожній людині, яку спіткало лихо. Наші рятувальники працюють на землі і під землею, під водою, в складних гірських умовах, в будь-яку пору року та час доби, за будь-яких погодних умов. Сьогодні, звернувшись за телефоном 101, ви отримаєте допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. На сьогоднішній день у П'ятихатському районі сталося 122 пожежі, під час яких загинуло 5 чоловік. На жаль, сумна така статистика. Загальні матеріальні збитки від пожеж склали понад 1,5 мільйона гривень. Під час ліквідації пожеж врятовано матеріальних цінностей на суму понад 4,5 мільйона гривень. Більшість пожеж, які трапились в районі, виникли з вини необережного поводження з вогнем. Всього з цієї причини виникло 68 пожеж. На другому місці по кількості 19 пожеж – це пожежі, що виникли від порушення правил монтажу та експлуатації електричного обладнання. В тому числі пожежі виникали внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей – це 18 пожеж. Від пустощів дітей з вогнем виникло 6 пожеж, з інших причин 9. Найнебезпечнішим для оточуючого довкілля та людей завжди було і буде присутність тієї ж людини та її дії. Кожний повинен зберігати своє життя і здоров'я і бути запобіжником у справах, пов'язаних з вогнем та його проявами. Тому пожежно-рятувальна служба звертається до вас з проханням бути особливо обережними та уважними при користуванні вогнем. Нехай вогонь Прометея палає тільки на користь людям. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» проводиться з метою підвищення інформованості учнів та громадян міста з прийомами безпечного поводження з вогнем і запобігання матеріальних збитків та людських втрат від пожеж.
Коли у Зевса викрав Прометей зерно вогню й подарував людині, усі ми знаєм, як його за те до скелі прикували в самотинні.
Вогонь людині, гнівались боги, такого ми не можем допустити. І зграї хмар зганяли навкруги, періщили дощем несамовитим.
Боги того й гадати не могли, що люди зберегли вогню зернину, вона зійшла таки посеред мли і добре прислужилася людині.
Коли ж людина забува про те, що жарт з вогнем несе біди багато, тоді в журбі хмурніє Прометей, і тільки Зевс радіє, має свято.
Шановні присутні, наш захід складається з двох частин. Перша теоретична, я вам розповім про пожежний автомобіль, розповім про оснащення, в якому є присутнє, на озброєнні знаходиться, і буде практична частина, де ми покажемо здатність підрозділу гасити умовну пожежу. І на бажання хтось з вас потім зможе одягнути справжній пожежний бойовий одяг, ну і тепловідбивний костюм. Ви зможете все до нього доторкнутися, спілкуватися з справжніми рятувальниками. Сьогодні у вас буде така нагода. Отже, коротка характеристика легендарного пожежного автомобіля. Шановні глядачі, перед вами знаходиться пожежно-рятувальний автомобіль, який охороняє наш район. Його маркування АЦ-40, автоцистерна 40 на базі 130-го ЗІЛа 63Б маркування. Цей автомобіль знаний усіма. Його часто ми бачимо на вулицях нашого району та міста, коли він прямує до місця пожежі. Повагу він заслужив своєю оперативністю, маневровістю, простотою в експлуатації, надійності. Ніколи не підведе, завжди виручить. Хоча слід зауважити, що ці автомобілі стоять на озброєнні в частині з 85-го року. Саме на цей автомобіль припадає основне навантаження при гасінні пожежі. Автоцистерна пожежна АЦ-40 103 63Б призначена для доставки до місця пожежі бойового розрахунку та засобів пожежогасіння, тобто води і гідромеханічної піни.
Шасі ЗІЛ-130, двигун карбюраторний, потужність 110 кВт, максимальна швидкість 90 км на годину. Кабіна містить спереді 3 чоловіка, ззаді 6. Ємність цистерни 2 тони 2350 літрів. Це, щоб ви розуміли, на 10 хвилин роботи. І щоб не задавали питання, коли <clears throat> хтось приходить, можливо, на пожежу після того часу, коли приходить 10 хвилин, і він бачить кінець цієї роботи і каже, пожежники приїхали без води. То сьогодні ви вже знаєте, що цей автомобіль здатний працювати на повну потужність 10 хвилин. Потім воду потрібно дозаправляти. Ємність пінобаку 165 літрів. Що це таке? Щоб ви розуміли, піноутворювач – це речовина, яка при змішуванні з водою утворює повітряно-механічну піну. Її застосовують при гасінні легкозаймистих речовин, при гасінні нафтопродуктів, <clears throat> машин, резини, гуми. Застосовується такий спосіб гасіння. Насос НЦП-40, подача води 40 літрів у секунду. Щоб ви розуміли, спроможна пропускна його можливість 40 літрів в секунду. Випльовує бетон води в секунду проходить через цей насос. Напір 100 метрів. Це максимальний. Глибина забору води. Також цей автомобіль може забирати воду із природних водоймищ. Якщо знаходимося десь в сільській місцевості, там відсутнє зовнішнє протипожежне водопостачання, тому приходиться забирати воду із ставків або пожежних водоймищ. То глибина забору цей автомобіль дозволяє забирати з глибини 7 метрів. Розмір: довжина 7,5 метрів, ширина 2,5, висота майже 3 метри. Маса загальна 9600. Автомобіль оснащений апаратами на стисненому повітрі. Бойовий одяг рятувальника. Він складається із каски, брюків та куртки. Також є ремінь з топором і карабіном рятувальним, також краги. Далі ви бачите перед собою гідравлічні ножиці. Їх використовують рятувальники при дорожньо-транспортних пригодах. На сьогоднішній день рятувальна служба залучається до ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. При такому При такій події дуже часто приходиться людей буквально в сенсі вирізати звідти. Пропустили ми апарат на стисненому повітрі. Розкажу, досить цікава річ. Це, в принципі, коли рятувальники для того їх і викликають, коли не може звичайна людина працювати в непридатному для дихання середовищі, викликають рятувальників. Вони застосовують ці апарати. Захисна дія цього апарату 30 хвилин. 30 хвилин рятувальник має на те, щоб зайти в приміщення, відшукати потерпілого людину або здійснити гасіння пожежі і вийти звідти. Якщо він бачить, що він не вкладається в цей час, <clears throat> він припиняє роботи, виходить і поповнюється або міняються балони. <coughs> При цьому всьому стоїть при вході в задимлене середовище, коли зайшла ланка димозахисників, одягнуті в ці апарати, стоїть людина, яка фіксує час, проводить розрахунки і по засобах зв'язку зв'язується з командиром ланки і каже, тобі потрібно вже виходити. Тобі на обратний шлях вже осталось 5 хвилин, потрібно виходити. Таке оснащення ми маємо сьогодні на озброєнні. Багато ми з собою чого не взяли, тому що це потрібно окремий автомобіль. У нас ще є плавзасоби, є лодки, є рятувальні круги, є рятувальні жилети, є генераторна станція окрема, як ми можемо забезпечити себе автономно, приїхати на якесь місце, розкластися і забезпечити себе електрострумом. Ми всього не брали, взяли те, що ми зазвичай з собою возимо. І ще хочу сказати від себе, що у рятувальників, ми зараз знаходимося в школі, щоб ви знали також і розуміли, рятувальники, професія наскільки важлива, її потрібно постійно вдосконалюватись. Тому у рятувальників постійно йде учбовий процес. Так само, як і у вас 1 вересня навчальний рок, так само в рятувальників починається навчальний рок, у них є конспекти, теми, і вони записують конспекти, ведуть. З ними проводять керівники навчальних груп заняття. І одним із видів професійної підготовки є практичні заняття. На цих практичних заняттях пожежники тренуються оперативно, швидко здійснювати бойове розгортання. Тобто вони умовно уявляють собі якусь пожежу і виконують якісь вправи. От зараз ми хочемо вам продемонструвати, будь ласка, там запалюйте вогнище, буде у нас умовна пожежа, і зараз ми вам продемонструємо, як рятувальники швидко, приїздивши на місце пожежі, розгортаються і гасять пожежу.
Зараз продемонструємо вам іще один вид захисного одягу рятувальника – це тепловідбивний костюм. Я вже казав, що він виконується із спеціального матеріалу, <clears throat> він волого і термостійкий, здатний витримувати температуру 600 градусів Цельсія. 10 хвилин рятувальник може працювати при такій температурі.
Сьогодні всі стали і глядачами, і учасниками такого заходу. Я думаю, що всім сподобалось. Вважаю, що такі заходи потрібні. Молодь знайомиться з рятувальним підрозділом, з їхньою діяльністю, з їхнім оснащенням. І також у них виникає ну, впевненість в тому, що вони захищені, в тому, що є такі рятувальники в нашому місті. Відомо, що героями не народжуються, ними стають. Виховання героїв відбувається в кожній сім'ї, дитячому садочку, в школі. Гідна молодь приходить на зміну досвідченим бійцям. Отже, чекаємо достойну зміну. Мета акції, вважаю, досягнута. Увага! Струнко! Під прапор Державної служби з надзвичайних ситуацій винести!
Учні 11 класу сьогодні були активними учасниками заходу «Запобігти, врятувати, допомогти». Як ваші враження після сьогоднішнього заходу?
Ой, ну якщо чесно, це було просто клас. Особливо цей костюм пожарника, що на мене наперли, це просто вах. Мені дуже понравилось. Ось о, наші мальчики-зайчики і дівчонки теж хорошо пошагали, флажочок красиво підняли. Ну аж які ще враження? Машинка теж прикольна, ну пожарником стати не хочу.
Мені дуже все понравилось, було дуже багато інтересного, багато для себе чого узнала, та й взагалі класно понравилось.
Ви сьогодні дуже в гарній такій формі, гарно виглядаєте. Вам дали честь таку виносити прапор Державної служби з надзвичайних ситуацій. А що ви знаєте про Державну службу з надзвичайних ситуацій? Чим вони займаються? От сьогодні вам демонстрували.
Це до нього вопрос.
Ну, Державна служба надзвичайних ситуацій займається ну, загасінням пожеж, також інспектує різні, ну, заклади, приміщення, перевіряє на пожежну безпеку.
А сьогоднішній захід тобі сподобався? Дізнався для себе щось нове?
Так, дізнався про пожежне обладнання. Ну, так я багато чого знаю, батько пожежник, тому.
Ну, в частині дуже багато проводив часу, тому.
Так, знаєш багато. А сам не хотів би стати пожежником або рятувальником?
Ні, дуже небезпечна робота і не хотів би.
Сьогодні ви спостерігали громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Проводимо її ми, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Мета цього заходу, цієї акції донесення до спільноти, в даному випадку це були учні загальноосвітньої п'ятихатської школи номер 3, роботи рятувальників. Сьогодні ви бачили виконання практичних вправ, ви чули теоретичну розповідь про оснащення, спорядження, про пожежний автомобіль. Вважаю, мета акції досягнута. Діти більш узнали про пожежних, про рятувальників, які знаходяться в їхньому районі.